Олександрійська міська рада запустила роботу гарячої лінії для ветеранів та ветеранок, їхніх сімей, а також родин загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Дзвонити можуть і ті військові, які проходять службу та потребують консультацій або підтримки, повідомив міський голова Сергій Кузьменко. Номер гарячої лінії 073 525 01 01. Зателефонувавши за номером, можна оперативно отримати відповіді на запитання щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги. Консультант працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Гаряча лінія консультацій та підтримки в Олександрійській громаді працює безкоштовно. В Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, до єдиного реєстру буде внесена вся зброя, яка є на руках у громадян України. Основними перевагами впровадження ЄРЗ є те, що громадяни зможуть легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю. Окрім того, завдяки діджиталізації послуг у сфері обігу зброї процедура отримання дозволів буде спрощена, написав міністр у Фейсбук. Він зазначив, що єдиний реєстр зброї передбачає також створення електронних кабінетів, завдяки чому українці зможуть отримати послугу, не виходячи з дому, без відвідування органу Нацполіції, повідомляє інформагентство «Уніан». Рік тому у нашому місті вперше з'явився муніципальний транспорт. За цей час майже 1 мільйон пасажирів скористались послугами нових автобусів. Кількість пільгових рейсів збільшилась із 70 до 200 на місяць. Протягом року КП «Олександрійський транспорт» сплатило майже 1,5 мільйони гривень податків до місцевого та державного бюджетів. Створили 21 робоче місце. Сергій Кузьменко в телеграм-каналі подякував керівнику підприємства Олександру Коновалову, а також усьому колективу за надання послуг на європейському рівні. На своїй сторінці у Фейсбуці волонтерка Ірина Кабанова пише: 28 червня в моїй особі волонтери координаційного центру отримали відзнаку президента України за оборону України. Команда волонтерів – це неймовірні люди. Незважаючи ні на що, кожного дня своєю важкою працею захищають Україну, тримають волонтерський фронт, забезпечують, прикривають тил ЗСУ. Цю відзнаку отримав кожен, хто допомагає та підтримує наших захисників.
Звітний концерт «Твій день» студії творчості покоління Next відбудеться у п'ятницю 30 червня о 18 годині в Палаці культури Світлопільський. Захід благодійний на підтримку ЗСУ. Вхід за донат. Вас чекають яскраві номери, нові образи, різноплановий репертуар. Діти готуються до концерту і дуже чекають на глядачів, аби показати, чого досягли за рік. Йдеться на сторінці ПК «Світлопільський».